І так, друзі, всім привіт ще раз. З вами Арсен Карачун. І сьогодні я хочу засняти дев'яту частину паркур пірамідка, тому що я забув засняти дев'яту частину паркур пірамідка. 10-ту частину я вже засняв, а це я забув про дев'яту, то тепер дев'яту знімаю частину. Я половину вже паркура тоді пройшов, але я забув тоді запис включити. Я вон там аж був. Вон там почти. Так що я вже почти пів паркура пройшов. Перед переглядом цього відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Мені буде теж дуже приємно. Якщо ви любите Україну, теж поставте лайк, підпишіться на канал, нажміть на дзвіночок, напишіть коментарі. Приємного перегляду. І беріть чайок, беріть вкусняшки, сідайте поудобніше і беріть чай, беріть вкусняшки, сідайте поудобніше, приємного перегляду. Поїхали! Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас зараз на даний час погода, мені буде дуже цікаво почитати. Бо в нас зараз дощ іде, у вас яка погода? Бо в нас дощ іде, яка у вас погода? Напишіть в коментарях. Є. Пройшов. Почти. Ну як почти, я тільки начав. І напишіть в коментарях, в які мені ще ігри пограти. Мені теж буде дуже цікаво почитати. Оп. Бо, кстати, у нас вчора такий вітер був якийсь такий, ну, не то щоб странний, а вітер вчора піднявся. Таке ощущение, що була злива, але зливи не було, навіть дощу не було. Піднявся так вітер, що на одній ноті піднявся вітер і держався на одній ноті. І як воно так на одній ноті дуло, я не знаю. Напишіть в коментарях, у вас теж таке було в городі чи ні? Чи у вас в селі теж таке було? Или в городі теж? Напишіть в коментарях. Мені дуже буде цікаво почитати. Оп.
Так. І почти. Блін, да почти, знаєте, ще скільки було. Ну, блін, почти, да, дійсно почти було. І я впав. Нормально. Як так? От скажіть, будь ласка, як так? Оце мене саме трудне, що проходити часом. Оп, є. Все, друзі, ми пройшли. Придеться проходити несколько локацій, тому що в мене запись не йшла. Придеться ще раз цю пару локацій проходити. Я не знаю, в мене буває таке, що воно якось странно. То ли працює. Ні, не працює. А то ли воно якось так закінчиться запись, що воно виключається автоматично. Я не встигаю з вами поболтати і так далі. Воно якось так странно робить. Ну нічого, нормально, я ісправив. У мене тут флешка просто в телефоні стоїть, поэтому мені хватає поки. Що? Зараз уже не включається. Це я просто забув включити запись, тепер перезнімаю. Я таких багато кадрів пропускав, що я вже раз 30 перезнімаю. Може, даже вже більше, не знаю. Напишіть в коментарях, в які мені ще ігри пограти, мені буде теж дуже цікаво почитати. А теж на днях їздив, паспорт забрав. Я вже тепер з паспортом своїм. Він у мене дійсний до, коротше, до 10 років він у мене буде дійсний. Так що я тепер зі своїм паспортом. Поїхав, блін. Так. Блін, як страшно. Не то, щоб мені то не страшно, головне, щоб не впасти знову. Бо я тільки що знову впав. Якщо ви встигли замітити. Є. Це вже зігзаги пішли. Не надо падати. Я не прошу падати, мені не надо падати, мені треба рівно пригнути.
Є. Це якісь дійсно полуовали. Напишіть в коментарях, ви грали в такий паркур пірамідка. Так, ще чуть-чуть залишилось, ще трішечки. Зараз ми пройдемо. Головне, підтримуйте і підписуйтесь на YouTube канал. Мені теж дуже приємно. А то в мене 27 підписчиків, треба набирати ще більше. Давайте, давайте, підписуйтесь. А тут ось. Є. Все, пройшли ми. Ого. Так, я надіюсь, що я з першого разу ці міні эти, як вони називаються, скажіть, я скажу. Хоча, возможно, пройду за один раз. Тихо. Обережно. Будь ласка, обережно. Прошу. А то мені не треба падати. Я не хочу падати. Давай, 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 давай. Ще, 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 ще. Ще трішки. Блін! Ще трішечки було. Ще б чуть-чуть би я пройшов би зразу. А, як обідно. Давайте ще раз, нічого. Нічого страшного. Ого, зараз ми пройдемо з першої, з другої спроби. Я вам обіцяю. Блін, страшно. Страшно, страшно, страшно. Є. Все. Да, пройшли. З другої спроби все вийшло. Все, все добре. Так. Зараз. Хвилиночку. Я надіюсь, що я не. Я чуть-чуть. Ай, а в чем прикол-то? А куда? Вы поняли? Тут даже стрілочки нема. Куда йти? А, вон. Я зрозумів, я зрозумів. Треба круг хороший дати, щоб. А, ось, да, я понял, я тепер. А, друзі, я впав! Як так? Кошмар. Нічого, зараз пройдемо. Я в себе завжди вірю, і в мене все виходить. Зараз ще дві локації ще цю локацію пройду, потім следующую, а потім після следующей вже буду прощатися.
Ох, як страшно. Почему так страшно такі? Лабіринти. Це лабіринти називаються, друзі. Хто такий паркур грав? Хто в такий паркур грав в Роблоксі? Напишіть в коментарях. Так. Ой, а я не заблудив. А не, все в порядку. Все, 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 все. Я тебе понял. Блін. Тут ще теж треба перепригувати. Угу, я поняв. Блін, страшно, страшно. Фух. Є. Блін, як страшно. Ще трішечки, друзі, ще трішечки. Будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, підтримайте. Блін. Все добре. Все, почти я вже до стрілочки доходжу. Так. Запись іде, скільки вже? Сейчас подивлюсь. О, уже так нормально йде. По времени. Так, все. Давайте ще цю локацію пройду і до он той стрілочки, бачите, красної, дойду і буду прощатися вже. Так. Блін, опять прыгать надо. Оце я не люблю, друзі. Прыгать це не моє. Хоча, може, тут не надо прыгать или вроде бы ми поки що держимося. Оп. Оп. Вроде все получится. Так. Ладно, давайте до он той уже стрілочки дойду і вже точно буду прощатися. Кстати, блин, что-то я впав. Не понял. А я не став. Да, я, получается, не при... Гну. А, страшно. Вот так вот. Кстати, возможно, не надо. А, не, надо, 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 надо. Опа. Опа.
Ой, як страшно, друзі. Щоб не пригати, це не про мене, це є, пройшли ми. Так, ну що, друзі, якщо вам сподобалося дане відео, дев'ята частина, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Мені буде теж дуже приємно за те, що ви мене підтримаєте і підпишетесь. Все, з вами був Арсен Карачун. І всім пока-пока, гарного вечора, гарного дня. І, ну, вже вечора, бо вже вечір. Гарного вечора і мирного, спокійного вечора. Все, всім пока-пока. До 11-ї частини. Все, всім пока. Ставте лайк. Давайте наберемо 30 лайків в цей раз. За такі сложні паркури. Будь ласка, давайте наберемо 30 лайків, я випущу продовження. Все, всім пока. Пока.